Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вночі на аеродромі Енгельс, я вам тут картинку ставлю, щоб ви подивилися саме відстань, там майже сімсот кілометрів, відбулися гучні і цікаві події. Тому у сьогоднішньому відео посмакуємо цю тему і розглянемо цікаві запитання. А перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, будь-який коментар та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Тож давайте почнемо. Що ж сьогодні вночі трапилося на аеродромі Енгельс? Звідти дуже часто тушки взлітають. Що ж там трапилося? Цікаві там події відбувалися вночі, ніхто не спав. Для нас це свято, а для них великі втрати. Тут в нас воєнна саме перемога, і хтось нам у цьому допоміг для того, щоб ми ось цей чіткий план втілили у життя. І тут Верховна Жриця, король Пентаклів, лицар Пентаклів. Звичайно ж, влада Росії буде максимально приховувати усі втрати, а вони дійсно значні, тому що оці дві пентаклеві карти кажуть мені саме про масштабність того, що відбулося вночі. Розкриваю, докладаю на Верховну Жрицю, що це така за таємниця велика. А таємниця така, що дуже багато в них втрат, тому що оці дві карти мені кажуть про смерті людей, навіть там хтось і загинув. І я вам скажу немало. І так як тут в нас десятка мечів завершує розклад, це можуть бути знову ж таки як людські смерті, так і саме попадання у літаки, тому що в нас мечі – це карта повітря. Те, що літало, вже літати не буде. Ну, я вам скажу, там їх подирявили дуже так знатно. І карта справедливості, звичайно ж, все це відбувається по справедливості. Закон карми ще ніхто не відміняв. П'ятірка кубків на дні колоди, далі за нею йде шістка жезлів, двійка кубків. У-у-у. Дивіться, ось ці карти мені кажуть, що знову ж таки хтось нам допоміг, якийсь король жезлів. Король жезлів – людина при владі. Тобто дійсно була в нас допомога, плідне співробітництво, яке призвело до позитивного результату, тому що шістка жезлів – це карта переможця, це отримання заслуженої винагороди і це досягнення нашої кінцевої мети. П'ятірка кубків – така карта досить негативна, це великі втрати, тому що тут три кубки вже лежить і тільки два стоїть. Але ця людина дуже засмучена і вона не помічає, що за її спиною ще є два кубки. Тобто дуже вони якось засмутилися. Ось так. Давайте зараз ще запитаємо конкретно про втрати. Які втрати понесли рашисти сьогодні вночі на аеродромі Енгельс? Наскільки це було взагалі масштабно?
Ось ці карти кажуть, що, скоріш за все, рашисти у найближчому майбутньому планували обстріл саме з цього аеродрому. Але на зараз цей план накрився мідним тазом, тому що тут четвірка мечів. Це карта зупинки, це карта стопу і неможливості діяти по оцьому наміченому планові. Але цікаво, знову ж таки, відповідають карти, можливо, на цьому аеродромі був або поранений, або взагалі загинув якийсь тут імператор, людина при великій посаді, при владі. Це теж може бути. Саме щодо збитків, тут в нас десятка пентаклів, туз пентаклів. Ну, карти мені показують, що дійсно збитки дуже великі на величезні суми грошей. І тут оця карта в мене часто показує П П О. Можливо, вони намагалися якось захиститися, але не вийшло. Плюс, можливо, навіть якісь установки їхнього П П О теж постраждали. Але у будь-якому випадку по цим картам у найближчому майбутньому ми дізнаємося якусь додаткову інформацію щодо цієї теми. Далі я тут докладаю гарні новини для нас, що ще може бути. Карта мені каже, що є в нас таємний план, знову ж таки, для того, щоб знищити їхній ресурс. Тут лицар мечів жорсткі, агресивні воєнні дії, саме з повітря, коли летить по відразу багатьом цілям. І знову ж таки карта колісниці, активні дії. Вони будуть намагатися максимально захищатися, але все одно карма їх настигне, і оці карти мені кажуть, що, скоріш за все, у найближчому майбутньому будуть ще удари і навіть не по одній цілі, що стосується саме аеродромів, але зараз ми це перепитаємо. Давайте запитаємо спочатку, чи зможуть вони швидко відновити роботу оцього аеродрому Енгельса і швидко якось залатати оці дірки, які були завдані цієї ночі. Ой, такі тут карти красиві, просто не описати словами. Лицар пентаклів, п'ятірка кубків і вісімка мечів. Я вам скажу, що для того, щоб якось відновити там все, їм знадобиться чимало ресурсів і часу, тому що лицар пентаклів – це саме повільний лицар із всіх чотирьох. Великі втрати, дійсно, я вам скажу, по цим картам тут взагалі таке вибухове комбо просто негативу. Не зможуть вони взагалі відновити якісь літаки, тому що тут карта обмеження, можливо, в них просто не вистачає якихось деталей для того, щоб їх поновити, а можливо, вони взагалі в такому стані, що відновленню не підлягають. Тут завершення оцих польотиків і смерть, тобто закінчення життєвого циклу оцих літаків. І, можливо, знову ж таки, були і якісь людські жертви. Тому буде їм дуже-дуже важко щось там відновити, щось там полатати, і взагалі у деяких напрямках це буде неможливо. Карта п'ятірка мечів – це взагалі карта програшу, це карта великих руйнувань, і взагалі це карта краху планів, це карта страху. І знову ж таки ця карта натякає на те, що хтось їх там зрадив, але цим же ж нам і допоміг. Тобто руйнування там дійсно велике, тому що це безпосередньо агресивна воєнна карта. І також ця карта каже мені, що вони дуже-дуже зараз злі, і вони будуть жадати помсти. Ось так.
Чи будуть ще наноситися удари по аеродромах Ерефії? Будуть ще наноситися удари, але по карті місяцю це таємний план, не буду тут дуже сильно копатися для того, щоб не видавати якусь лишню інформацію. Будуть удари, можливо, це буде територія біля води, або помірність просто каже, що це буде через певний проміжок часу. І цілей буде багато, тому що, знову ж таки, ця карта сімка кубків, як і в попередньому розкладі. Буде все горіти, буде пилати, буде летіти, і навіть щось різне, тому що тут і жезли, і мечі. Повторення ситуації із минулого. Зараз ми розробляємо план, як це зробити. Ми накопичуємо ресурси, ми плануємо, ми залучаємо спеціалістів, залучаємо якусь допомогу, і буде нам дійсно ця допомога, можливо, ми саме її тут карта мені натякають, що ми її чекаємо. І тут завершує карта Шут, тобто обнулення, будемо стирати там все з лиця землі. Тобто удари дійсно будуть через якийсь певний проміжок часу. Зараз це все на стадії планування і очікування потрібного ресурсу, і їх дійсно буде ще багато. Ось так. Давайте подивимося реакцію російської влади на цей бум великий вночі, який стався на аеродромі в Енгельсі. По-перше, будуть вони намагатися якось стабілізувати ситуацію, тримати баланс, робити вигляд, що все нормально. Як я це називаю, ми самі себе перемогли. І тут четвірка мечів, слідуюча ж карта, яка мені говорить про самообман. Тобто обманювати будуть самі себе, що все в них стабільно, все в них нормально. Оці карти мені дуже не подобаються, тому що є в них якийсь таємний план помсти, і оці карти кажуть мені, на жаль, про масований ракетний обстріл. Так, вони щось готують у найближчий час, і це буде саме як помста. Десятка мечів, сонце, страшний суд, всі ці карти мені говорять про дійсно щось масштабне і дуже щось нехороше. Цей план вже є, і будуть вони намагатися його втілити у життя. Що саме може постраждати по цим картам? По-перше, це лікарня, особливо щось з хірургією пов'язане. Друге, це воєнні, звичайно ж. І третє, ось ця карта, це карта дитяча, тобто діти дійсно під загрозою. Дитячі садки, школи, все, що пов'язано саме з дітьми та місцями відпочинку, де проводять вільний час саме з дітьми. Плюс оця карта ще карта родового гнізда, тобто будинки жилі теж, на жаль, можуть дуже сильно страждати. Тому у найближчий час, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що дійсно вони готують якийсь масований обстріл як вночі, так і вдень. Тобто не тільки вночі щось може летіти. І по сонцю, можливо, це якась балістика чи що, я не знаю. Але якийсь дуже яскравий спалах саме вдень в небі.
Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!